Метод сухої голки – це техніка, яка використовується в реабілітації для лікування болю, відновлення пошкоджених м'язів, які постраждали внаслідок травми або ж хірургічних втручань. Вона допомагає відновити функцію м'язу, зменшити біль та покращити рухливість, використовуючи при цьому тонку стерильну голку, яка вводиться в тригерні точки. Тригерні точки, в свою чергу, поділяються на центральні, які викликають сильну локальну біль з відображеним болем згідно больового патерну, та сателітні, які виникають на фоні центральних тригерних точках у навколишніх м'язах. Основними принципами застосування даного методу реабілітації є: перше – це відновлення після травм. Суха голка допомагає відновити м'язи після травми або ж хірургічних втручань, прискорюючи при цьому процеси загоєння тканин. Друге – це робота зі спазмами м'язів. Даний метод буде корисний для людей, які страждають хронічними болями в спині, шиї та кінцівках. Третє – це зменшення хронічного болю. Даний метод буде корисний для тих, хто має часті міофасціальні болі, оскільки голка позитивно впливає на нервову систему, знімаючи її напругу. Четверте – це відновлення функцій та покращення рухливості. Голка добре відновлює рухливість у суглобах, знімаючи обмеження для виконання нормального діапазону руху. Основними перевагами застосування даного методу є швидкий ефект, оскільки полегшення настає вже за кілька сеансів, та мінімальні побічні дії. Отже, метод сухої голки є ефективним інструментом у реабілітації для зменшення болю, відновлення м'язів та покращення рухливості після травми. Використання голок на трапецію є ефективним методом, оскільки цей м'яз часто є джерелом болю та напруги у людей, які ведуть сидячий спосіб життя, гіподинамічний спосіб життя та мають повторювані рухи. Ось кілька причин, чому дана процедура буде ефективною. Перше – це наявність тригерних точок. Даний м'яз має часто жорсткі болючі ділянки, які спричиняють біль в шиї, спині та кінцівках. Друге – це розслаблення м'язу. Голка стимулює м'язи, внаслідок чого допомагає зняти напругу. Третє – це полегшення головного болю. Напруга в трапеції є частими ознаками та причинами виникнення головного болю напруження, і голки допомагають зняти ці симптоми. Четверте – це покращення кровообігу. Голки допомагають покращити циркуляцію крові та знижує запалення в тканинах. Отже, метод сухої голки – це ефективний спосіб лікування болю та м'язових спазмів, який допомагає відновити функціональну здатність м'язу та покращити якість життя пацієнта.